Вам треба знову задати з цими резисторами і знову порахувати коефіцієнт підсилення. Пораху... Тобто вам тут треба порахувати R входа тут. Тобто ми з вами, дивіться, рахуємо. Що ми з вами рахуємо? Ми з вами рахуємо КУ і рахуємо R входа. Причому КУ ми рахуємо в двох випадках. З цим резистором і по формулам. Тобто ми порахували по формулі отакі. Де у нас там формула була, да? Вот вона. Порахували по формулі, а потім врахували R. Зрозуміли? І тепер переходимо знову. Переходимо до неінвертуючого. Переходимо до інвертуючого, дивіться. Рахуємо, резисторами задаємось. Тут уже більш складніше, раз уже тут формула отака не дуже приємна. Не дуже приємна. Тут уже треба трошки подумати, як вибрати, щоб підігнати ровно один резистор, зрівняння тут задали. А потім, потім підключити ваше сто п'ятдесят Ом. Порахувати R входа, дивіться, порахувати R входа от по цій формулі. Одиниця бета КУ. КУ ми з вами візьмемо, дивіться, КУ беремо підсилювача. Равно, я не забув сказати, всім. Всім ми беремо десять, сто тисяч. десять п'ятих. КУ десять п'ятих. Тобто я вам задав реальні цифри. десять п'ятих всім. І тому ми з вами рахуємо R входа. R входа ОУ, дивіться, R входа ОУ, дивіться, я беру десять шостих. Один мегом. десять шостих. Тобто я вам задав такі параметри. R входа ОУ задав. R вихода ми, ладно, то не будемо рахувати. Ну, R вихода, давайте, якщо там R вихода будете рахувати, R вихода візьмемо один кілоом.
R вихода O. Зрозуміли? І тому, будь ласка, R входа порахуйте і порахуйте помилку. Помилку, якщо ми візьмемо тут сто п'ятдесят Ом. Скільки процентів буде помилка? Тобто, от ми, є формула для розрахунку. От вона у нас. А тепер ми з вами сюди ще сто п'ятдесят Ом підключили. Тобто вам треба розрахувати отаку коефіцієнт передачі от такого кола. Дивіться, тут сто п'ятдесят Ом, а тут, мабуть, десь сто п'ятдесят мегаом, мабуть. Ну, це я так для... Ви ж повинні порахувати. Оце ви повинні порахувати. І порахувати, наскільки тут процентів зменшилась коефіцієнт підсилення. Зрозуміли? Оце завдання надо. Завдання надо. А, ще в нас час є, так? А то я вже починаю тут трошки підганяти. Оце завдання надо, і це на лабораторах ми потім з вами зробимо і виконаємо. Можете, кстати, можете це зробити навіть в мультисімі. Можете зробити в мультисімі. Але в мультисімі там ідеальна, ідеальне джерело. <laughs> Там опір, е, оцей опір дорівнює нулю. От, <laughs> і тому в мультисімі, мабуть, мабуть, не треба, бо сто п'ятдесят Ом ви ніде не візьмете. В мультисімі там ідеальне джерело, вихідний опір дорівнює нулю, і тому насправді у нас тут не вийде, оця реальність не вийде. Ну, резистори, отакі резистори, я думаю, що ви пам'ятаєте, як рахувати коефіцієнт перетворення дорівнює одиниці. Зрозуміли, да? Добре, тоді оце я, мабуть, дуже швидко розказав. Ну, вроді все, завдання я всім видав. Будь ласка, чекаю від вас контрольних. Ну, саме головне у вас, дивіться, скільки контрольних. Треба мені, щоб ви зробили на польовому транзисторі. За- Закінчили, закінчили. Я вам вишлю оцю, е, цю лекцію, вишлю лекцію номер п'ять. Павленко конкретно м- метку мені прислав чи ні?
Кому ще вислати лекцію номер п'ять? Скажіть, я... Или старості я вишлю. Староста у вас Глущенко Олександр, да? Його сьогодні нема, да?
Е, Староста переверсі вообще ні.
Ні-ні-ні.
В П К Глущенко.
Він...
Ми П М.
А, це поки. А, вибачаюся, я туди подивився, да. Е, Ксенія Романівна, староста. Ну от я їй вишлю, да? Ксенія,
Так, добре, я вам недавно писала, тому я маю бути зверху десь.
будете зверху. Да, ну я вам все за- зараз зроблю. Добре. Все, я тоді. Який нік у вас там? Просто Ксенія?
Ксенія, так і підписано.
или-
Е, я вам е, надіш- надішлю щось після пари, щоб було.
А, так, привіт.
Щоб повище бути.
Добре, добре. Ну, добре, дев'ять п'ятдесят п'ять или десять нуль п'ять закінчується, да? Тобто ще десять хвилин у нас є. В принципі, я трошки темп взяв. Ну, вроді завдання видав. Бо багато ми з вами говорили. Ну, в принципі, зрозуміло, да? Тобто, от ми тут, оцей матеріал я також вишлю. Оце по цьому матеріалу ми зразу і зробимо контрольне. Ну, контрольні такі чисто практичні. Чисто практичні для того, щоб ви з вами могли оцінити оці дані польових транзисторів, я вам сказав, десь один кілоом R виходу і один мегом R входу. R входу. І тоді, і тоді дивіться, я ще по передньому плакату звернуся, да? Тут же ми з вами R входа О рахуємо як? Знову одиниця плюс бета КУ. КУ ми з вами домовились, беремо сто тисяч. Бета ми з вами порахуємо. Це коефіцієнт зворотнього зв'язку. Це фактичне відношення цього резистора до цього. Зрозуміли? І тоді ми бачимо, що R виходу, що тут, що тут визначається однаково, але тут R входа множиться на одиниця бета КУ, а тут ділиться. Дивіться, ділиться. І мені дуже цікаво, дуже цікаво, а можна так рахувати R входа равно R один? Можна так рахувати чи не можна? І яка похибка?
Якщо ми з вами R-хода приймаємо як R один, то бажано було порахувати похибку. Скільки там процентів вийде похибку, тому що це ж формула, це формула наближена. Тобто ми спочатку R-хода порахуємо по цій формулі, а потім по цій. Потім ми з вами візьмемо разницю, різницю і віднесемо до значення вхідного, да? І подивимось, наскільки ми з вами помилились. Помножимо на проценти і будемо знати. Да? Тобто визначимо дельту, дельту R, і поділимо на R. Або це, або це, бо вони там приблизно однакові. Або R один, або, якщо це порахуєте, можете це написати. Зрозуміло? І помножити на сто процентів. Тобто у нас похибка, дивіться, похибка буде дельта К на К і множена на сто процентів. І дельта R. І R. Тобто от у нас, щоб ми тут реально все тут рахували. Все реально давайте порахуємо, щоб ми оцінювали, во що це виливається. Во що це виливається. Зрозуміли? Тому що насправді менше R-хода по паспорту я не бачив ще ні одного операційного підсилювача, у кого воно було менше, ніж сто, ніж один мегаом, тисячу кілоом. Вони всі більше, більше чи равны. Якщо взяти статистику по цим операційним підсилювачам, то насправді, насправді менше, ніж один мегом, я не бачив ще ні одного операційного підсилювача. Ні одного. І максимально я вам казав, що там буде тисяча тераом, десять п'ятнадцять. Максимальне значення. Максимальне значення. Тому отаким чином. Ну і сто тисяч, насправді, от операційники, які ми з вами в лабораторних роботах там виконуємо, то там ми його міряли, то він там десь був біля сімдесяти тисяч. Ну, для того, щоб його поміряти, там також спеціальна схема. сімдесят тисяч КУ.
Ті операційні підсилювачі, які ми з вами на лабораторних роботах будемо використовувати в наступному семестрі. І тому от таким от чином, будь ласка. А, от, кстати, тут же ж все показано, що оце R внутрішнє, R джерела, да? От воно тут треба враховувати в цю форму. Оцю форму. Зрозуміли? Таким чином, на цьому я хочу закінчити. Добре, є питання ще? Матеріал я вам виклав, завдання дав.
Можна спитати, е, це вже остання К Р чи буде ще одна?
Ну, я думаю, що м, подивимося, треба буде подивитися по розкладу. Ну, у вас там достатньо вже е, задач. Я вже боюсь, що ми більше не встигнемо. Ну, подивимося, якщо що, я вам задачки ще придумаю. Так що, насправді, задачі я можу вам придумувати скільки завгодно. Реальних задач, не таких, що ніколи не будуть в житті використовуватися. Я от вам зараз пояснив, із яких міркувань ми все це робимо, щоб не вийшло, що ви там ер один, щоб ви так не ходили по землі ножками, щоб не брали там десять Ом ер один, наприклад. Каже, а в мене десять Ом. Ну і, і, і що я буду з цим робити? десять Ом, куди я його буду такий підсилювач включати? десять Ом ще вхідний опір, то він і даром нікому не потрібен. Або тут виберете мені, поставите там тисячу. Ну, дивіться, якщо там я вже сказав вам такі значення задав, да, то ви, вже цей резистор вже який буде. Вже який буде. Якщо буде десять мегом, то хай буде вже десять мегом. На бумага, бумага все витрипи, витримає. Бумага все витримає. Добре, тоді всього вам доброго. До наступної зустрічі.
Побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення, да.